Вітаю вас на моєму каналі. Після тижня нового сезону, виходу нового героя та оновлення гри вже можна сформувати нову мету героїв в вересні місяці. Так, складний видався минулий сезон через нововведення розробниками у гру. І в меті в основному затримувались ті герої, яким нові предмети так чи інакше заходили. Так, не всім героям в меті заходять ці предмети, але якщо детально вивчити мету, то стане ясно, що більшості з них ці предмети якраз і заходять, і через ці предмети вони і в меті, або в бані. Сьогодні доволі цікава мета сформувалась. Однак ця мета не є закріпленою, оскільки сезон тільки-но почався і гравці тільки-но добралися до міфічного рангу. Тож не здивовуйтесь, якщо через умовних 5 днів мета кардинально може змінитись. А ми починаємо. Починаємо, як завжди, з найпростіших. І послаблення Едіт спрацювало якось навпаки. Звісно, це поки що експериментальна мета, однак Едіт якраз і є яскравим прикладом, що пасок бурі, як би того треба послаблювати. Угу. Не героя послаблювати треба, а предмет муни. Послаблення Терізли теж не привело до результатів, і Терізла залишився в меті. Я і до сих пір вважаю, що Терізло послаблювати було не варто. Не було в тому ніякого сенсу. А Джуліан просто вийшов з банів і прямісінько в мету. Ну а куди йому ще? Такому добру пропадати ніхто не дасть. Ось і Гатоткачі вже третій місяць, чи четвертий, я вже збився з рахунку. Коротше, ніхто Гатоткачі теж не дасть пропасти, і він досі займає високі позиції актуальності. Але як на мене, то він в бані повинен сидіти. І неочікувано, але Арлот таки увійшов у мету. Невже КД пасивки та видалення мани щось змінило? Однак будемо бачити вже у наступному місяці, де мета буде вже більше яскравіше виражена. Поки що мета. Тепер поговоримо про головних нитиків арени. А хоча я б не сказав, що Роджер нитик, скоріше нити будуть від нього. Цей вовчисько спроможний дати в око, і ви будете лити сльозки дуже довго. І Клауд теж не прохиб, і такі спроможні тримати лінію золота в чистоті і порядку. Справжні клаудмейнери можуть тягати трьох на лінії в одне обличчя, тож я здивований, як він ще не в бані. Щось тут запахло сплітпушем. І правильно, бо Москов досі актуальний на лінії золота через свою спроможність сплітпушу. Москов може програти вам лінію, але не спішіть радіти цьому, бо фішка Москова зовсім не в тому, що він може переграти вас на голді. Фішка Москова, що він неочікувано може закінчити катку.
Розбивши ваш трон. А от що неочікувано, але Натан знову зайняв позицію актуальності. Давно ж тебе не було, друже. І дійсно, як би це парадоксально не було, але Натан доволі сильний стрілець. Говорю по своєму досвіду. Нещодавно пробував Натана, і цей стрілець дійсно могьот. Відчуваєте цей запах? Це запах крінжа. Можна я не буду нічого коментувати? Дякую, поїхали далі. Тепер настала черга тих, хто насправді тащить катки, а не ці ось всі. Якщо ви якимось дивом очікували Ангелу не побачити в меті, то даремно, вона в меті і буде там до нескінченності часів. Все, що змінилося в меті, так це те, що Ангела стала займати перше місце серед роумерів в хіт-параді актуальних героїв. Едіт також зберігає позиції актуальності серед роумерів, як і Гатоткача, тож тут теж нічого не змінилось. А от Хілоса припинили сильно банити, тому закономірно, що він потрапить у мету. Однак не поспішайте радіти цьому, бо у Хілоса ще досі немалий відсоток банів. Схоже на затишок перед бурею. Подивіться, хто це до нас повернувся такий. Орленятко Матільда. І такі нещодавні посилення герої дали про себе знати, і Матільда знову повертається на сходинку актуальності, що не може не радувати мейнерів Матільди. Тепер говоримо про тих, хто відповідальний за всі лінії на арені. Аврора останнім часом набирає обертів. Гравці усвідомили чи згадали, що цей герой реально небезпечний. І дивлячись по кількості банів, її скоро вважатимуть імбою. А я її вважаю імбою ще з моменту її ревампу. Прокинулись. А Вексана трохи втрачає позиції, однак все одно тримає марку, який вже місяць поспіль йшов 2265 рік. Вексана досі в меті. А ось що дійсно неочікувано, так це Сесіліона зустріти в меті. Коли ви востаннє бачили цього мага в меті? От і я згадати не можу. Але Сесіліон наразі дійсно може, і це добре. Посилення героїв пішли на користь. Не тільки посилення героїв йдуть на користь, але й їх послаблення. Тому послаблення Заска, як виявилось, таки пішли на користь, і Заск опинився в меті. Однак герой досі ще має високі бани, хоч і нижче середнього показника. Тож Заск ще може повернутися в бани, тому тримайте його на олівці. Ксав'єр хоч і трохи втратив позиції, але він досі ще займає сходинку актуальних героїв, тож мета. То у нас справжні санітари арени. Роджер не просто санітар арени, а він ще й мета. А чого ви очікували? Роджер не в бані, значить, Роджер в меті. А ось кого ми давненько в метах ваших не бачили, так це Нолана. І посилення героя дійсно пішло на користь. Побачимо, як надовго. А Джуліан просто зберігає свої позиції актуальності.
Нічого дивного. Так само, як і Бейн, все ще небезпечний в ролі лісника. Тому, якщо побачите плаваючих акул з кущів, не здивовуйтесь. Це Бейн у ворожої команди. Нагадайте мені, коли ви востаннє бачили Лі Сун Сіна в меті? Рік чи два тому. А головне те, що герої не посилювали. Що ж спричинило те, що Лі Сун Сін став метою? Незрозуміло. Свої варіанти можете писати в коментарях. Ось таку мету ми маємо на сьогодні. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.
開く寒い夜に涙さえも枯れてゆく。孤独は心蝕むジレンマに潰されそう。自分じゃわからないリアルで確かな強さは、弱さを認め合うことでその扉開き出す。僕ら未来のために誓う。すべてこの刹那にかけて放て。 We are believers その光掴んで For to live もう迷ったりはしない、立ち止まりはしない。 Never lose Become believer 時を超え明日へ Really life friends 今希望の旗を立てて。